Ну що, готові до чогось новенького?
Вітання всім незламним українцям, поціновувачам гарного кіно і всім тим, хто щиро підтримує український контент.
Бляха, я!
Ви на каналі єКіно. Мене звати Олег, і сьогоднішній огляд ТОП-20 кращі кримінальні серіали 2024 та минулого 2023 року з рейтингом IMDb 7 та вище. Це тематичний огляд крутезних телевізійних проєктів, що були зроблені в жанрі кримінальних трилерів, детективів і бойовиків. Все це спеціально зібрано у одному топ, щоб поціновувачі таких серіалів не блуждали інтернетом у пошуках чогось подібного. Окрім тих проєктів, що вже висвітлювалися раніше на нашому каналі, до вашої уваги шпигунський трилер «Кроляча нора», комедійний детектив «Допоможи мені Тодд», знаменита кримінальна драма «Чорний список», чудова робота Сильвестра Сталлоне в «Королі Талси», Джеремі Реннера в «Мері Кінстауна» та багато чого ще. Наступного тижня пропонуємо до вашої уваги ТОП-20 нові гарні серіали 2024 року, які варто подивитись. Це добірка 20 абсолютно нових телепроєктів, що вийдуть переважно у квітні, травні та червні місяці 2024 року і представляють найбільший інтерес для глядацької аудиторії.
Будемо до кінця дивитись. Не відводь очей!
Як завжди, просимо вас подивитися все-все-все та обов'язково написати нам у коментарях, що сподобалося, а що, на вашу думку, повний відстій.
Ненавиджу цю планету.
Дорогі українці, наш канал дуже потребує вашої безкоштовної, але дуже цінної підтримки у вигляді підписки та вподобань. Це дуже важливо, бо без цього дуже важко популяризувати наш контент. Зверніть увагу, що наш канал вже дещо розповів вам про нові фільми та серіали 2023 року, готує новий матеріал про перспективні проекти 2024, тож заходьте, дивіться, ставте вподобайку та обов'язково не забудьте підписатися на наш канал. Обіцяємо, буде цікаво.
Погнали!
I came back for my family. I would do anything for them.
Періш – американський кримінальний трилер від режисера та сценариста Суно Ганера. Як режисер він приймав участь у таких відомих проектах, як «Виховані вовками», «13 причин тому», «Снігопад» та багато інших. Зіркою його нового серіалу став популярний актор Джанкарло Еспозіто. За сюжетом серіалу головний герой Грейсіан Періш – люблячий чоловік і батько, при цьому успішний бізнесмен, який цінує сьогоднішній день. Але коли його сина жорстоко вбивають, а компанію розоряють, стає очевидним, що Періш не втік від свого кримінального минулого. Щоб помститися, герою доведеться знову забруднити руки. Він вирішує піти на останню справу і стає водієм, який відвозить бандитів з місця злочину. Однак його наймачем виявляється зімбабвійський гангстер, який займається торгівлею людьми. Періш готовий на все заради сім'ї, але цього разу ситуація повністю виходить із-під контролю.
Ти коли-небудь вбивав?
Ні, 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 ні. Ти що?
Справді?
Так.
Багатосерійний комедійний бойовик «Містер і місіс Сміт» – це переосмислення оригінального серіалу 1996 року та повнометражного фільму з Бредом Пітом та Анджеліною Джолі. Виконавець головної ролі та співавтор серіалу Дональд Гловер одразу поточнив, що це не ремейк. В оригінальному фільмі головні герої – чоловік і дружина, обидва шпигуни конкуруючих агентств, які отримали завдання усунути один одного. У новому проєкті використано дещо інший підхід. За сюжетом серіалу двоє незнайомців, ролі яких виконують Дональд Гловер та Майя Ерскін, влаштовуються на роботу у шпигунське агентство, яке пропонує їм ідеальне життя на Манхеттені, повне шпигунства, багатства та навколосвітніх подорожей. Їхні нові особи у шлюбі за розрахунком – містер і місіс Джон і Джейн Сміт. Вони отримали те, що бажали, цікаве насичене життя, сповнене ризику та різноманітних подій. Сміти щотижня виконують небезпечні завдання, все йде круто і навіть трохи весело, але складнощі починаються, коли обидва розуміють, що закохалися одне в одного. Восени 2023 на платформі Peacock вийшов спін-офф до фільму «Джон Уік. Континенталь». Режисерами проекту стали знаменитий Альберт Х'юз та Шарлотта Бранстром, а серед акторів серіалу Колін Вудел, Кеті Маград та знаменита зірка фільму «Смертельна зброя» Мел Гібсон. Дія серіалу розгортається у Нью-Йорку в 70-х роках минулого століття, приблизно за 40 років до основних подій фільму «Джон Уік». У центрі сюжету готель «Континенталь» та його майбутній власник Вінстон. Розкішні готелі цієї мережі розташовані по всьому світу і є нейтральною територією для представників кримінального середовища. Кілери знаходять тут притулок та все необхідне для роботи, але на територію готелю заборонено використовувати зброю та здійснювати будь-які злочини. Будь-хто, хто порушив цей закон, втрачає можливість зупинятися у єдиному безпечному для вбивць місці. Брат знаменитого Вінстона Скотта вкрав щось цінне у дуже небезпечних людей, серед яких персонаж Мела Гібсона, і ця подія перетворила знаменитий готель на криваве поле битви. Колін Вудел зіграв молодого Вінстона Скотта, Кеті Маград роль судді, а Мел Гібсон – нинішнього власника готелю. Серіал «Континенталь. Світ Джона Уіка» складається з трьох півторагодинних епізодів, і в його основі реальна історія Вінстона Скотта, власника готелю 70-х років, який зробив його притулком для кілерів.
Давай говори. Я вбив її.
Кримінальне минуле – восьмисерійний трилер від відомого телевізійного режисера Джима Лоуча. Він приймав участь у зйомках 23 серіалів, серед яких такі проекти, як «Вікторія», «Молодий Морс» та «Готель Вавилон». Одну із головних ролей у новому проекті зіграв Пітер Капальді, зірка серіалу «Доктор Хто».
За сюжетом місто Лондон наші дні. Один терміновий анонімний дзвінок до служби порятунку жертви домашнього насильства призводить до конфлікту двох блискучих детективів: молодої жінки, яка робить перші кроки в поліції, та досвідченого чоловіка з великим послужним списком, особистим кабінетом та гарними зв'язками серед поліцейського начальства. Вимушені взятися за стару справу про вбивство, за яке за неперевіреною інформацією засуджено на 24 роки невинну людину, герої намагаються подолати застарілі стереотипи та расові забобони і довести одне одному власну правоту. У цьому протистоянні молодість та небайдужість борються з досвідом та небажанням ворушити старі таємниці.
Corporate espionage is a dirty way to get rich.
Are you accusing me of something?
You found something big enough to make you a target.
Кроляча нора – американський телесеріал, знятий у жанрі бойовика та шпигунського трилера. Головну роль виконав Кіфер Сазерленд, а окрім нього, проект посилила зірка «Гри престолів», знаменитий Ланністер, англійський актор Чарльз Денс. За сюжетом серіалу головний герой Джон Уір – корпоративний шпигун. Він та його команда талановитих аферистів, балансуючи на межі закону, займаються тим, що допомагають компаніям усувати конкурентів. Ні, абсолютно не йдеться про вбивство і диверсії, а всі операції Джона Віра частково нагадують добрі нам знайомі фільми про друзів Оушена. Але то лише спочатку, оскільки майже відразу серіал перетворюється на гримучу суміш із цих самих Оушенів, старого проекту Кіфера Сазерленда «24 години», класики шпигунських трилерів «Маньчжурський кандидат» та «Змова Паралакс» та особистої параної головного героя. Джон Уір виявляється втягнутий у масштабну змову, що передбачає захоплення влади в США чи то величезною мегакорпорацією, або ж взагалі однією людиною.
Todd, you hit bottom.
I haven't hit bottom.
You lost your PI license and you went to jail. And now you're working for mom.
Oh my God, I've hit bottom.
Допоможи мені Тодд – американський кримінальний детектив, що має вже два повноцінні сезони. У головних ролях Скайлар Естін та оскароносна акторка Марсія Гейгарден. За сюжетом серіалу головний герой Тодд був успішним приватним детективом, але щось пішло не так і для нього настали погані часи. Тодд втрачає ліцензію на свою діяльність, і його успішна і владна мати юрист Маргарет пропонує синові посаду слідчого у своїй фірмі. Тепер їм доведеться разом займатися справами клієнтів та вирішувати власні сімейні конфлікти. Але спрацюватись суворій перфекціоністці та талановитому, але хаотичному роздовбаю виходить дуже непросто. Допоможи мені Тодд – легкий для сприйняття детективний серіал з елементами комедії, що цілком підійде для поціновувачів кримінально-детективного жанру.
Все, що сталося, стало наслідком одного моменту, одного рішення.
Ваша честь – американський ремейк ізраїльського серіалу «Суддя», який отримав своє продовження цього року. Нагадаємо, що за сюжетом непідкупний суддя Майкл Дісіато у виконанні Брайана Кренстона, який присвятив все життя служінню закону і має тверді моральні принципи, виявляється втягнутим у кривавий ланцюг кримінальних злочинів. Щоб врятувати свого сина-підлітка, який збиває людину і ховається з місця події, від помсти безжального глави злочинного клану Джиммі Бакстера, він плює на власні переконання і йде буквально на будь-які порушення закону. Вимушений укласти угоду з Бакстером, він зрештою втрачає сина, а опинившись у в'язниці, всіляку радість до життя. Однак доля підносить йому нові сенси, щоб жити, боротися і спробувати виправити хоча б частину із зроблених ним помилок. Не будемо спойлерити, щоб випадково не розкрити важливих деталей сюжету другого сезону і таким чином не зіпсувати вам задоволення від перегляду, і лише скажемо, що суддя потрапляє буквально між молотом і ковадлом. Він попаде під жорсткий пресінг усіх ключових учасників подій першого сезону. Буквально усіх, від представників закону до криміналу. Здається, що хорошого вибору немає, і залишилося тільки вирішити, ким ще пожертвує головний герой, щоб урятувати себе та близьких йому людей від катастрофічних наслідків своїх рішень.
Я не хочу бути бандитом. А якщо я хочу робити те, що я хочу?
Про таких на Тайвані кажуть американці.
Серіал «Брати Сунь» – нова кримінальна екшн-комедія від сервісу Netflix. Головних героїв зіграли Самсон Лі, Джастін Чень та володарка Оскару популярна акторка Мішель Єо. За сюжетом серіалу Брюс Сунь живе зі своєю матір'ю в Лос-Анджелесі і нічого не пам'ятає про своє дитинство та те місце, де він народився. Але життя Брюса повністю змінюється, коли він знайомиться зі своїм старшим братом Чарльзом, який приїхав, щоб захистити сім'ю. Виявляється, що багато років тому мати втекла з Брюсом до США, щоб убезпечити його від кримінального світу Тайваню, в якому сім'я Сунь займає одне із перших місць. Батько Брюса – відомий кримінальний авторитет Тайбея, голова нефритових драконів, а його старший брат – професійний кілер на прізвисько Табурет. Тепер, коли батька сімейства важко поранили, решті родини загрожує смертельна небезпека, і юному герою все ж таки доведеться зіткнутися зі злочинним світом, від якого його так старанно оберігали.
Як воно завжди знати правду?
Покерфейс – 10-серійна кримінальна драма, знята на кшталт детективних серіалів 70-х-80-х років ХХ століття. За сюжетом серіалу головна героїня Чарлі у виконанні Наташі Ліон живе у фургончику та розносить напої у казино, хоча давно б могла би розбагатіти. Справа в тому, що вона має незвичайний дар. Нутром чує, коли людина бреше. Саме тому Чарлі ніколи не програвала в покер, чим одного разу розлютила власника грального будинку. Той не став її вбивати, хоча цілком міг це зробити і влаштував на роботу. Тепер його син та новий власник закладу у виконанні Едріана Броуді умовляє героїню за допомогою свого таланту кинути на гроші старого приятеля, який влаштовує великі ігри у номері готелю. Однак все йде не так, як гадалося, тому що Чарлі не бажає брати в цьому участь і терміново їде з міста.
Ховаючись від головорізів казино та поліції, героїня подорожує Америкою і в кожному штаті натикається на новий злочин. Головна особливість Покерфейсу – той самий дар Чарлі, який перетворює її на ходячий детектор брехні. Творці не прагнуть зробити аналог «Обдури мене», тож не розкривають, як саме героїня встановлює правду. Знаковий проект для поціновувачів детективів, а особливо шанувальників знаменитого серіалу «Коломбо».
This world. Once you open a door, it is very hard to close.
Поліція Токіо – американський кримінальний трилер від відомого каналу HBO Max, що налічує вже два сезони. Проект заснований на одноіменній книзі мемуарів американського журналіста та письменника Джейка Адельштейна, який більшу частину своєї кар'єри провів у Японії. Серіал, над яким у тому числі працював відомий режисер Майкл Манн, був дуже добре прийнятий глядачами та критиками, в тому числі в Японії. У головних ролях Ансел Елгорт, Кен Ватанабе, Рейчел Келлер та інші. За сюжетом серіалу дія розгортається в Японії наприкінці 90-х років ХХ століття. Молодий американський журналіст із Міссурі Джейк Адельштейн, в ролі якого Ансел Елгорт, приїжджає в Токіо, щоб займатися кримінальною хронікою. У цій непростій справі він зводить знайомство не тільки зі своєю начальницею Еймі, що страждає від гендерної дискримінації, але й з детективом Хірото Катагірі, за допомогою якого намагається зрозуміти прихований від багатьох очей світ криміналу японської столиці. Кожна нова справа дає більше запитань, ніж відповідей, і все більше і більше втягує Джейка у смертельно небезпечний світ кланів якудза, що ведуть нескінченну боротьбу за територію Токіо.
When all this began, I was such a different person. It's quite a story.
Just say goodbye.
Чорний список – знаменитий американський серіал, що об'єднує у собі жанри кримінальної драми, трилера, детектива та навіть бойовика. Батьком проекту став сценарист та продюсер Джон Бокенкамп. Перший сезон серіалу вийшов у далекому 2013 році, мав шалений успіх, і після цього проект було продовжено ще 9 разів, останній у 2022 році. 10-й сезон став фінальним, і фанати проекту назавжди попрощалися із неймовірно харизматичним Реймондом Реддінгтоном. Головні ролі виконали Джеймс Спейдер і Меган Бун, та повірте, що окрім них у серіалі зіграли багато чудових та талановитих акторів, без яких він не мав би такого шаленого успіху. Для тих, хто тільки планує подивитися серіал, підскажемо, що за сюжетом головний герой Реймонд Реддінгтон, колишній офіцер ВМС США, який зник 20 років тому і став одним із 10 найбільш розшукуваних утікачів, здається в руки помічника директора ФБР Гарольда Купера. Передавши до ФБР чорний список, Реддінгтон стверджує, що злочинці та терористи в списку настільки небезпечні й хитрі, що Купер навіть не знає про їх існування. Він пропонує Гарольду свої знання та допомогу при виконанні двох умов: імунітет від судового переслідування та співпрацю виключно з Елізабет Кін, новачком у ФБР. Ми вже заздалегідь заздримо людям, які тільки-но відкрили для себе серіал «Чорний список». Попереду у вас чудовий проект, який займе ваш час принаймні на сотню годин, а може й вдвічі більше.
Одна жінка стоїть за усім цим.
Гризельда – новий кримінальний серіал від творців «Нарко», заснований на реальній історії кокаїнової королеви Гризельди Бланко. Головну роль у проєкті Netflix виконала зірка американської сімейки Софія Вергара. Актриса, яка в основному грала в комедіях, була не самим очевидним претендентом для зйомок у кримінальній драмі, проте, за словами продюсера Еріка Ньюмена, вона змогла краще за інших зрозуміти Бланко. Грізельда Бланко була одним із наймогутніших кримінальних авторитетів у Флориді у 70-х-80-х роках минулого століття. Уродженка Колумбії, вона організувала контрабанду кокаїна з рідної країни у США та створила багатомільйонний наркобізнес у Майамі. Грізельда відрізнялася особливою жорстокістю, особисто вбивала конкурентів та замовила кілерам від 40 до 200 осіб. Вважається, що саме вона вигадала вбивство на ходу з коліс мотоцикла, до якого часто вдаються у ході нарковійн. Гризельда розробила безліч контрабандних маршрутів та способів перевезення наркотиків, якими користуються й досі, а також вигадала та навіть продавала спеціальну жіночу білизну з потайними кишенями для перевезення заборонених речовин.
Another beautiful day in California. Out here, I'm one of the good guys.
Серіал «Шугар» – американська детективна драма, створена сценаристом фільму «Я легенда» Марком Протасевичем і зрежисована Фернандо Мералішем та Адамом Аркіном. Роль головного героя виконує відомий актор Колін Фаррелл. Окрім нього, у акторському складі Деніс Буцикаріс, Емі Райан, Джеймс Кромуелл та багато інших. За сюжетом серіалу історія розгортається в Лос-Анджелесі в наші дні. Головний герой Джон Шугар працює приватним детективом. Шугар є доволі гарним спецом у своїй справі, тому до нього часто звертаються відомі особи для виконання приватних доручень. Цього разу йому необхідно розслідувати загадкове зникнення любимої онуки знаменитого голлівудського продюсера. Здавалося б, справа про викрадення для нього доволі очевидна, та несподівано шлях до правди починають ускладнювати впливові та дуже небезпечні особи. Разом з цим Шугару доведеться вести боротьбу і зі своїми власними демонами.
Я хочу, щоб ти поїхав у Талсу. Він що, серйозно? Що колишньому капо мафії знадобилося в Талсі? Дай мені пару років, і я захоплю це місто.
Король Талси – американська кримінальна драма, що створилася за активної участі знаменитого сценариста Тейлора Шерідана. Головну роль чудово виконав зірковий актор Сильвестр Сталлоне. Повірте на слово, що в цьому проєкті, незважаючи на його вік, гра Сильвестра Сталлоне принесе вам справжнє задоволення. За сюжетом серіалу впливова людина в нью-йоркській мафіозній сім'ї Дуайт Манфреді на прізвисько Генерал виходить із в'язниці після 25 років ув'язнення. Він чесно відсидів цей довгий строк та мав надію на щиру повагу та достойну компенсацію з боку мафіозної верхівки. Але, незважаючи на інтереси генерала, бос відразу ж відсилає його в місто Талса, штат Оклахома. З місцевих чоловіків, до яких він знайшов власний підхід, генерал збирає нову команду, за допомогою якої будуватиме власну кримінальну імперію.
Однак Манфреді доведеться зіткнутися з безліччю перешкод, частенько навіть дотепних, адже Оклахома зовсім не схожа на Нью-Йорк. Окрім цього, він досі не вирішив деякі проблеми з його нью-йоркськими колегами.
Tom. Who is Tom?
Tom Ripley.
Tom Ripley.
Thomas Ripley.
I like the name.
Серіал «Ріплі» – це американський кримінальний трилер від сервісу Netflix режисера і сценариста Стівена Зеліана. У головних ролях Ендрю Скотт, Джонні Флінн та Дакота Фаннінг. «Ріплі» – екранізація відомого роману Патріції Хайсміт, за яким були поставлені фільми «На яскравому сонці» та «Талановитий містер Ріплі». За сюжетом серіалу події розгортаються у 60-ті роки ХХ століття. Обдарований бідняк Том Ріплі отримує привабливу пропозицію від фінансиста Герберта Грінліфа. Той хоче повернути в сім'ю свого сина Дікі, який веде пусте і веселе життя в Італії. Том швидко входить в довіру до Дікі та його дівчини Марш, але замість того, щоб мотивувати його на переїзд до Америки, Том вирішує привласнити його особистість. Джентльмени – новий кримінальний бойовик знаменитого режисера та сценариста Гая Річі. Серіал знайомить глядачів із черговим шматочком світу, вперше втіленим у життя у одноіменному фільмі Річі 2020 року. У новому проєкті знялися зірка трилогії «Дивергент» Тео Джеймс, популярні акторки Кая Скоделаріо та Джоел Річардсон, а також Даніель Інс, Вінні Джонс та багато інших. За сюжетом серіалу, після смерті батька головний герой Едді Холстед починає розбиратися з діставшимся йому в спадок бізнесом та численним майном. Незабаром він розуміє, що діяльність батька була тісно пов'язана з величезною марихуановою імперією відомого наркобарона Мікі Пірсона. Едді вирішує, що йому під силу впоратися зі спадщиною батька і намагається навчитися хитрощам кримінального бізнесу, проте дуже швидко починає відчувати на собі тиск поліції та його нових колег.
Наслідки бунту створили нашу нову реальність. Це війна, чорт забирай. Війна — це саме те, що я намагаюся зупинити.
Мер Кінгстауна представляє другий сезон класної кримінально-драматичної історії від сценаристів, режисерів та продюсерів Тейлора Шерідана та Антуана Фукуа, які зібрали для свого шоу найпотужнішу команду постановників, що подарувала цьому світу такі проекти, як Єллоустоун, Сини анархії, Королі Талси та багато інших. У другому сезоні ви дізнаєтесь про наслідки тюремного бунту та нове протистояння мера Кінгстауна Майкла Макласкі у виконанні чудового Джеремі Реннера з авторитетом Майло Сантером, роль якого виконує зірка «Гри престолів» Ейден Гіллен. Всі останні події так чи інакше торкнуться їхніх непростих стосунків з повією Іріс, а також близьких та друзів Майка. І якщо вам здавалося, що перший сезон був класним і досить жорстким, то вам обов'язково потрібно подивитися другий. Події в ньому розвиваються ще стрімкіше, а свавілля і невиправдана жорстокість банд Кінгстауна досягають свого кривавого апогею. Серіал рекомендований до перегляду всім поціновувачам класних кримінальних проєктів та вже згаданих нами Єллоустоуна, Синів анархії та Короля Талси.
Босх спадщина — спін-офф успішного серіалу «Босх», що розповідав про будні норовливого детектива поліції Лос-Анджелеса Гаррі Босха. У нових епізодах Гаррі пішов на пенсію та займається розкриттям заплутаних справ як приватний детектив. Серед його нових інтересів пошук можливого спадкоємця для вмираючого мільярдера Вітні Венса та збір доказів проти корумпованого бізнесмена Карла Роджерса, що співпрацює з російською мафією. В цій нелегкій справі йому допомагають адвокат Хані Чендлер та дочка Меді, яка тільки-но починає працювати у патрульній поліції. В основі першого сезону лежить книга Майкла Коннолі «Інша сторона прощання». За сюжетом другого сезону серіалу «Босх. Спадщина» головний персонаж Гаррі Босх, в ролі якого незмінний Тітус Велівер, продовжить співпрацю зі своєю подругою та адвокатом Хані Чендлер, роль якої виконує чудова акторка Мімі Роджерс. Разом з нею він займеться розслідуваннями старих і нових справ. Та головною сюжетною лінією буде пошук його дочки Меді, яку в кінці першого сезону викрав таємничий серійний гвалтівник. Можливо тільки здогадуватися, що зробить з цим покидьком розлючений батько Гаррі Босх, коли нарешті зможе знайти його. А він знайде, якщо навіть заради цього знадобиться дійти до самого пекла.
Police are looking. They need someone like you.
For what? The police don't use psychologists.
They need a forensic profiler.
We don't have profilers in this country.
You'll be the first.
«Спіймай мені вбивцю» – британський кримінальний серіал, заснований на одноіменній автобіографічній книзі Мікі Пісторіус. Головні ролі виконали Шарлотта Хоуп, Стівен Джон Уорд, Грант Росс та багато інших. За сюжетом серіалу головна героїня Мікі Пісторіус раніше займалася журналістикою, але тепер переключилася на психологію і стала першим профайлером у Південно-Африканській Республіці. Щоб допомагати у пошуках злочинців, вона не просто складає їхні психологічні портрети, але й занурюється в темні куточки їх свідомості і душі, пропускаючи через себе всі їхні почуття та емоції. У 90-х роках ХХ століття у ПАР почали з'являтися маніяки та серійні вбивці, а разом з ними зросла велика кількість жахливих злочинів. Щоб покласти цьому кінець і засадити злочинців за грати, Міккі доведеться пережити найважчі трагедії у своєму житті.
О, Боже.
Попався! Ти попався! Серіал «Пінгвін» – новий восьмисерійний проект із всесвіту DC від режисера Крейга Зобела. Крейг зняв такі відомі проекти, як «Американські боги» та «Світ Дикого Заходу», тож досвіду режисеру не займати. Цього разу він взявся за спін-офф до класного фільму «Бетмен» 2022 року, який присвячений кримінальному генію Освальду Копплпоту, якого переконливо зіграв актор Колін Фаррелл. Дія проекту відбувається через тиждень після фіналу фільму, а Пінгвін боротиметься за владу з Софією Фальконе, дочкою покійного лідера злочинного світу. Події серіалу мають підвести глядача до сіквелу нового Бетмена, що вийде на великі екрани у 2025-му. Нагадаємо, що ці проекти ніяк не пов'язані з перезапуском кіновсесвіту DC під керівництвом Джеймса Гана і знаходяться у дещо власному всесвіті.
Що було далі?
Це зветься інтригою, мамо.
Еллі, це зветься обломом.